Добрий ранок, малята! Сьогодні до нас завітав хлопчик Василько та хоче разом з нами розглянути новий будинок, який збудували. Тож давайте разом розглянемо цей будинок. Погляньте, у будинку є стіни. Вони міцні та рівні. Накритий будинок дахом. Дах потрібен, щоб всередину будинку не потрапляв дощ та сніг. А щоб потрапити в дім, для цього в ньому є двері. Щоб було світло та більше сонечка всередину потрапляло, в будиночку є вікна. Малята, Васильку дуже сподобалося, як добре ви все розповіли про те, що є в будиночку. Він дякує вам. До побачення!